Під час зустрічі з паном Еммануелем Макроном він хотів побачити і почути від нас, чи Україна часом не хоче здаватися, чи українці готові далі боротися. І я мав нагоду просто донести йому голос української молоді. А він такий був здивований. Так, а ну що, що мені хоче сказати українська молодь? А я кажу, знаєте, українська молодь каже, що рабів до неба не пускають. Ми часом трошки над цим твердженням ще дискутуємо, ось, але українська молодь каже, що коли в тебе забрали певні принципи, певні цінності, тоді твоє життя не має сенсу і не вартує, щоб його проживати. А президент Франції колись вивчав філософію, тобто він дуже чітко розуміє, як цінності та певна парадигма ціннісна формує світогляд людини і є основою її життєвих рішень.